Розправилися із кіоском, який упродовж 20 років був єдиним джерелом доходу подружжя літніх чернівчан. Працівники міськшепу знесли магазинчик на вулиці Небесної Сотні. Власники довгий час боролися за долю свого бізнесу, проте марно. Тож, як так вийшло, що міська рада воює із малим бізнесом у Чернівцях, дізнавалися мої колеги.
Відібрали у пенсіонерів єдине джерело доходів. У Чернівцях демонтували магазинчик на вулиці Небесної Сотні. Його власникам, незважаючи на фінансові проблеми, цинічно відмовили у продовженні договору оренди під час сесії міської ради. Не засумнівались у рішенні, навіть дізнавшись про складний стан здоров'я у подружжя.
Тобто всім, це кому ми щось забороняємо, ми їм говоримо: ви прийдіть на сесію, пронесіть свої історії хвороби, розкажіть, як їм тяжко, і ми повинні їм тоді всім погоджувати. Зараз прийдуть такі всі, приведуть дітей, батьків, родичів і будуть розказувати, і буде всі вислуховувати, і всі буде погоджувати.
Підприємці ще до того боролись за власне виживання і звертались до земельної комісії з проханням подовжити ще на 2 роки договір оренди. Невдовзі після цього справа моментально набрала інших обертів.
В екстреному порядку вноситься рішення на виконавчий комітет з голосу департаменту про демонтаж цієї будівлі 25.10 з термінами вказання про знесення цієї будки до 26.10, один день. Саме найцікавіше, що проект рішення про знесення фактично в один день виконання, в один день підписаний, в той час, коли решта рішень виконавчого комітету не підписані.
Міська влада була невблаганна, і вже 14 грудня власника кіоску сповістили про знесення.
Нам вчора подзвонили, кажуть, що забирати через пару часів, ну, щось таке сказали. Він каже, що будуть зносити. По телефону дзвонок був. Ну, я так зрозумів, що ветки знали, що ми хочемо підняти це питання знову на сесії. От. І щоб цього не було вже, то значить треба знести. І потім питання само собою рішиться.
Юрій каже, що планували ще раз звертатися до депутатів Чернівецької міської ради під час сесії 15 грудня. На думку чоловіка, дату знесення обрали не випадково.
Ми надіялися, що сьогодні має бути сесія. Ми хотіли на сесії винести знову це наше питання про оренду, земельну оренду, блін. От. Но тут бігом приїхали, почали розбирати кіоск, щоб зносити його.
Працівники департаменту урбаністики та архітектури повідомляють, що зносять кіоск 15 грудня через те, що чекали на готовність підрядника.
Ми телефонували і попереджали про здійснення демонтажу, але час і дату ми залежали від підрядника, тому як тільки підрядник зміг, ми так само сьогодні на місці.
У департаменті вважають, що боротися за кіоск вже занадто пізно, тож працівники міськшепу провели демонтаж.
Підприємця був час звернутися до суду, принаймні призупинити це рішення. Проте вже станом на сьогодні це нереально.
Пізно, термін вийшов, тому ми виконуємо свою роботу.
А щоб пенсіонер не завадив руйнувати справу його життя, під час знесення кіоску на місце викликали поліцію.
Представители <laughs> фирмы, этой, что пришли нас сносить, они вызвали полицию сюда. Приехала полиция, посмотрела их документы, и все, и говорит, чтобы я не мешал им сносить это, потому что у них есть рішення міської ради.
Водночас в рішенні виконкому Чернівецької міської ради від 25 жовтня йдеться про те, що підприємець мав демонтувати споруду власними силами. І про залучення до робіт міськшепу жодних згадок немає. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня ТВА.